Так. В магазин ми не ходили, бо там яйця всі розбили. А в крамницю ми пішли, українське ми знайшли.
На камеру розповідає, у чому різниця між магазином і крамницею, каже Ілля. З віршем допомагала мама.
Взагалі складав його я, а коректувала в мене мама. Ну, підправляла мене.
Говорить, намагається не допускати помилок у мовленні, а за необхідності виправляє інших.
Я підправляю. Тільки я кажу не так, що ти неправильно сказала, а ну швидко виправ. Я кажу, може, наприклад, там не окно, а вікно. Вічливо кажу. І щоб не образити людину.
Історію свого вірша взяла із життя, розповідає Валерія. Помилку знайшла у мовленні подруги.
Вона щось говорила про гру, і там були гроші. Вона сказала, я буду считати гроші. І я ось вирішила зробити з цього чистомов.
Рубрику «Чистомов» випускають вже місяць на своєму ютуб-каналі, розповідає керівниця гуртка Надія Чередник. Таким чином хочуть, аби і діти, і батьки поліпшували свою українську.
Вирішили от спочатку почати з себе. Шукаємо помилки в своєму мовленні. Вже діти переходять до батьків, і батьки приходять, кажуть, уже мене виправляє. Можливо, такі невеличкі кроки допоможуть нам на нашому, принаймні, рівні, щоб люди переходили на українську і розмовляли гарною українською літературною мовою.
Говорити гарно і правильно повинні всі українці, кажуть брати Скрєпнєви. Про мову висловлюються так.
Я просто чув, що це солов'їна мова. А я чув, що це мила мова.
Ці ролики можуть стати у нагоді і іншим школярам, розповідає пані Надія.
У мене є мої колеги, вчителі української мови, дехто вже говорив, що буду використовувати на своїх уроках.
Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.